Спливає чи не перша за довгий час доба на сході без загиблих українських військових. Натомість бойовики активізувалися по всьому фронту. За будь-яку ціну терористичні підрозділи намагаються тепер відтіснити регулярні урядові сили і розширити, поки є час, зону пекла, яку планують називати вже у найближчому майбутньому територією з особливим статусом. Ми підсумовуємо найвагоміші інформаційні прояви середи 17 вересня. Я вітаю вас. Це «Спецкор» на 2+2. Штурм змінюється штурмом. Бойовики не шкодують ні патронів, ні мін зі снарядами. Терористи намагаються за будь-яку ціну захопити Донецький аеропорт. Українці тримаються. Операція очищення. Епізод перший, підготовчий. У Кабінеті міністрів складають перелік кандидатів на проходження процедури. Обіцяють мільйон люстрованих депутатів не чіпатимуть. Зона сутінків. За всіма канонами українська земля, але її називати вирішили депутати особливою територією.
Какой может быть статус? У меня в голове не укладывается.
Українці намагаються зрозуміти, як таке можливо, не впливати і не контролювати, але грішми окуповану частину країни забезпечувати. На околиці Донецька тривають запеклі бої за місцевий міжнародний аеропорт. Кілька разів впродовж останньої доби є інформація, що російські спецпризначенці після артпідготовки намагалися штурмувати територію летовища, але дотепер усі атаки українським військовим вдавалось відбивати. У селищі Нижня Кринка після тригодинного обстрілу із реактивних установок залпового вогню стало відомо про 10 загиблих цивільних. Поранених не порахували дотепер. У РНБО стверджують, бойовики навмисно цілили по житлових кварталах населеного пункту.
Елітний російський спецзагін ГРУ вранці почав штурмувати Донецький аеропорт, який утримують українські військові. Роту штурмувальників ідентифікували за характерним озброєнням. Перед черговою атакою бойовики вже традиційно обстріляли аеропорт з мінометів, артилерії та градів. Постраждало не тільки летовище, а й прилеглий до аеропорту район.
Попал снаряд в магистральный газопровод. Ну, не магистральный, а там среднего давления он. И началась сильная Сильный пожар начался. И начали гореть квартиры. Ну, к сожалению, у нас на третьем этаже был один дядька неходячий, погиб.
Протягом доби під вогонь терористів потрапили позиції української армії у 15 населених пунктах Донбасу. На щастя, жоден військовослужбовець не загинув. Росія тим часом розпочала проти України ще й мінну війну. Луганські прикордонники вже тричі зафіксували факти спрацювання мін, встановлених російськими диверсантами. На одній з них підірвалася та загинула жителька прикордонного села.
Тому ми закликаємо місцевих жителів прикордонних з Росією районів та районів, прилеглих до зони антитерористичної операції, бути пильними та за можливістю утримуватися від збирання грибів та ягід.
Контррозвідка СБУ затримала ватажка диверсійної групи так званої ДНР, який отримував накази безпосередньо від Гіркіна. Колишній працівник ДАІ разом зі спільниками вчиняв теракти в Донецькій області.
Банда здійснювала озброєні напади на колони української техніки, блокпости сил АТО, підриви мостів, диверсії у мирних кварталах міст.
Зараз даїшника-терориста допитують слідчі. Костянтин Павлов, Станіслав Фещенко, Донбас, Спецкор, 2+2.
У селі Буньковичі, що на Львівщині, місцеві жителі перекрили дорогу. З національними прапорами та стосами квітів громада зустрічала свого односельця, десантника Миколу Легкого, який повернувся із зони АТО. Починаючи з квітня, Микола служив на Донбасі у складу 80-ї окремої аеромобільної бригади. За 5 місяців на сході десантник брав участь у боях і під Слов'янськом, і на околицях Луганська. Свого земляка односельці зустріли вигуками «Герой» та патріотичними віршами.
Серцем єдиним живе Україна. Чую, як б'ється, воно понад сто. Б'ється за волю на сході нестримно, за перемогу у зоні АТО.
На Волинь після тритижневого полону повернувся 61 боєць 51-ї механізованої бригади. Попри нічну годину вояків вийшли зустріти близько тисячі містян. Про свої поневіряння хлопці говорили, зрозуміла річ, неохоче. Розповідали лише, що полонили їх саме російські військові. Спершу погрожували розстрілом, але потім передали донецьким бойовикам. Тримали полонених у Сніжному, годували лише хлібом і водою та змушували розчищати руїни після обстрілів. Через втрачений зв'язок і відсутність будь-якої інформації багатьох хлопців рідні вважали загиблими. Відшукати волинських бійців і доправити їх до домівок допомогли волонтери місцевого центру. У полоні ж ще залишається 130 військовослужбовців Волинської механізованої бригади. Визволити їх волонтери обережно сподіваються до кінця тижня. Приблизно 150 волинських вояків і досі вважаються зниклими безвісти.
Вони пережили це, не пережили, а відчули на собі такі жахи, що, знаєте, вони, напевно, рідним і то не зможуть це все досить цього розказати, для того, напевно, щоб і дружину, маму, ну, не розчаровувати.
Ми вже стали рідними. Кожного хлопчика знаємо всіх по прізвищам, по іменам, по фотографіям. Ну просто безумно щасливі, що Бог нам дав таку можливість.
Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Шквал думок та весь спектр емоцій нині вирує навколо двох запропонованих президентом і ухвалених парламентом напередодні законів про особливий порядок окремих районів Донбасу та амністію для прибічників трилітерних східних псевдоутворень. Одні вимагають негайного скасування документів, інші угледіли за сторінками машинописного тексту не інакше як здачу частини суверенної української території. В свою чергу, представники чинної влади наполягають, що закони потрібні для встановлення миру. Разом із експертами і тими, кого новий порядок зачепить насамперед, в особливому Донбасі розбирався Іван Гребенюк.
Чи вдасться завдяки ухваленим законам досягти миру і якою ціною? На 3 роки окуповані території, законом, щоправда, не визначено, які саме, отримують право сформувати свою місцеву владу, обирати суддів, прокурорів, а також замість звичайної створити свою народну міліцію. На додачу амністія для прибічників ДНР і ЛНР.
Вони мають всі права вирішувати всі питання соціально-економічної політики, мовної політики, гуманітарної політики, навіть зовнішньої частково політики, і не мають ніяких обов'язків.
Невтямки нові закони не лише юристам, а й безпосередньо тим, хто виборює мир.
Очень много людей погибло. Это наша страна, это наша единая Украина. Какой может быть статус? У меня в голове не укладывается.
Читати уважніше закон закликає радниця президента Ірина Геращенко і навідріз заперечує будь-який особливий статус для Донбасу. У законі таких формулювань немає. І нагадує про мінські домовленості. Поки бойовики не виконують узятих на себе зобов'язань зі звільнення заручників, здачі зброї, виведення іноземних формувань, припинення вогню, ні про яку законодавчу лояльність мова йти не може.
Дуже важливо, от, щоб ми не спекулювали на ньому. Там немає жодного слова ні про які ЛНРи і ДНРи. Більше того, я хочу наголосити вам, що Верховна Рада України ще влітку прийняла своє рішення, яким ми визнали ЛНР і ДНР терористичними організаціями. І ніхто це не скасовував.
Арсеній Яценюк своєю чергою на сьогоднішньому засіданні Кабміну дав чітко зрозуміти: розгулу не буде, обіцяє контроль.
Будь-які збройні формування, міліцейські підрозділи, народні міліції, муніципальні повинні діяти виключно у межах і в спосіб, визначений законами України. Юрисдикція українського законодавства повинна розповсюджуватись на всю територію української держави.
Особливе обурення викликала амністія.
Ми присутствували, як були, да, ось мій колега на передовій, і тепер амністія должна бути.
Вони наших не жаліли, і я вважаю, амністія не нужна.
Вбивства, зґвалтування, тяжкі тілесні ушкодження – це диверсії, терористичні акти. Тобто ці особи, які вчинили ці злочини, мною перераховані, вони не звільняються від кримінальної відповідальності.
Чи будуть до законів додаватися окремі постанови, які визначать чіткі межі повноважень, механізми влади на особливих територіях, поки що невідомо. Проте спікер каже, закон треба було ухвалювати.
Критично ставлюсь до багатьох позицій, які входять в ці закони. Це наслідок переговорного компромісу. Але я переконаний, що Верховна Рада України повинна була дати можливість президенту реалізувати його мирний план.
Не обійшов закон і ось це прифронтове село Талаківка. Це недалеко від Маріуполя. Сам населений пункт під контролем української армії. Натомість угіддя окуповані. От розберись тепер, вони особливі чи звичайні. Але якщо перестануть з окупованого боку прилітати міни, тут байдуже, у якому статусі жити.
Чтобы был мир при любом исходе, главное, чтобы не было войны.
Іван Гребенюк, Ірина Маркевич, Андрій Романюк, Марія Васильєва та Олена Мацюцька. Спецкор 2+2.
Люстрація, як вона є. Не встигли депутати проголосувати не без тиску вулиці, бодай геть ліберальний варіант закону про очищення влади, чиновники з острахом почали приміряти його статті на себе. У владних кабінетах запевнили, чиститимуть чиновницькі авгієві стайні з натхненням і навіть з чинного складу Кабінету міністрів, натякнув прем'єр, розпочнуть. Кого ніколи більше не буде в українській владі, а хто таки проскочить крізь люстраційне горнило, з'ясовував Олександр Шилко.
Скоро Міністерство юстиції почне люструвати чиновників, тобто виганяти їх з роботи із забороною працювати у державних органах від 5 до 10 років. Перші у списку – вищі керівники уряду, губернатори та їхні заступники часів президентства Віктора Януковича. Крім того, територіальні керівники силових органів, які працювали під час протестів на Майдані, і ті, хто проводив слідчі дії проти їхніх учасників. Також службовці, що перешкоджали зібранням людей, агенти іноземних спецслужб, колишнього КДБ, а також керівники комуністичних комітетів радянських часів, починаючи з голів райкомів. Першими пройти перевірку своїм підлеглим розпорядився прем'єр Арсеній Яценюк.
Терміново створити комісію по перевірці чинних членів Кабінету міністрів України і заступників міністрів та всіх керівників органів центральної виконавчої влади на предмет відповідності закону України про люстрацію.
Однак справжні перевірки почнуться, коли закон підпише президент. Він підтримав люстрацію, хоча один із лобістів закону, Єгор Соболєв, каже, що навіть після голосування за люстрацію у законі намагаються зробити зміни.
На чому ми зупинилися, вигравши цей останній бій, Сергій Льовочкін руками своїх людей намагається уникнути люстрації. Ми говоримо про те, що всі посадовці часів Януковича, які займали найвищі посади, всі вони мають бути люстровані автоматично.
Щоправда, люстрація не торкнеться виборних посад, зокрема кандидатів у депутати, що викликає обурення у багатьох. Водночас історія знає приклади, коли люстрацію з часом посилювали. Приміром, у Польщі після першого м'якого закону згодом з'явився більш жорсткий. На це сподіваються і багато активних прибічників закону про очищення влади в Україні.
Знаєте, після Революції Гідності поки що на 80-90% приходять ті самі лиця, які були ще до Революції Гідності. Тому я переконаний, що ми повинні дуже прискіпливо подивитись до цього процесу і, відповідно, не допустити перевертнів у владі. Це тільки перший етап, а другий і третій етап, я переконаний, будуть дуже швидко. Я переконаний, що Україна таким чином буде йти вперед і буде провідною європейською країною.
Тим часом громадські активісти обіцяють контролювати процес люстрації, наглядаючи за Мін'юстом, і закликають усіх громадян України надсилати інформацію про місцевих чиновників на спеціальний сайт, який створять у Міністерстві юстиції. Олександр Шилко, Алла Пас, Марія Васильєва і Дмитро Фурдак, Спецкор 2+,2.
Війна на сході України назавжди змінила його життя. В'ячеслав Буйновський повернувся із зони проведення антитерористичної операції без ноги і без руки. Зараз 40-річний боєць батальйону «Айдар» у важкому стані перебуває на лікуванні в київському військовому шпиталі. Йому необхідна довготривала реабілітація і далі протезування так само дороге. Грошей на це у родини Буйновських просто немає.
Коли почалася революція, він одним з перших приїхав на Майдан. З початком агресії проросійських бойовиків В'ячеслав Буйновський добровільно пішов захищати свою батьківщину. 4 місяці В'ячеслав прослужив у батальйоні «Айдар». Багато разів брав участь у найскладніших військових операціях, неодноразово був у справжньому пеклі.
Бывало, что и град в 5 метрах разрывался, и мины рвались, и снайпер стрелял по мне, ну, чего только не было. И было как-то все проскакивало, проскакивало, я еще даже иногда шутил, что опять повезло, опять повезло.
Втім, цього разу фортуна відвернулася від В'ячеслава. 1 вересня на позицію в місті Щастя, де стояли Буйновський з товаришами, напали російські диверсанти.
Один из них кинул гранату. Я еще успел ее немножко откатить, и взрыв прогремел. Потом был дым. <laughs> А потом я смотрю, у меня нога оторвана. Кисть еще была у меня, пару пальцев висела так на кисти.
Першу допомогу надали в місцевій лікарні, потім літаком доправили до Харкова, звідти на реанімобілі в Київ, згадує айдаровець.
Когда меня грузили, я так смутно помню, я уже увидел, что ноги нету, увидел, что уже руки нету.
Катерина Михайлівна не відходить від сина. Про те, що Славка зачепило, їй повідомили його товариші. Страшну ж правду жінці розповіла сестра Буйновського.
Ранение тяжелое.
Немає ноги. У мене такий шок зразу був. Я не могла зразу. Я кажу, як нема? Вона каже, я подробності не знаю. А той стоїть каже, ну ще ж добивати, так добивати, ще ж і руки немає.
Жінка каже, вперше побачила сина таким, коли його переводили з реанімації.
Його почали провозити. Він як глянув на мене, одвернувся. Це не можна було. Я давай вже заспокаювати. Кажу, синок, все буде нормально, витягнемо. Усе, братан, воно витягнемо, тебе все одно станеш на ноги.
До Майдану В'ячеслав працював автомеханіком і будівельником у себе на батьківщині в місті Кролевець на Сумщині. З житла у бійця тільки 12-метрова кімната. Чоловік зізнається, жити там після поранення не зможе.
Все удобства, как говорится, на улице, и все на улице. Ну, реально, реально, я просто там не вытяну сам.
Далі на В'ячеслава чекає тривала реабілітація та дороге протезування відразу двох кінцівок. Грошей на протези у родини немає. Єдиний дохід Буйновських – пенсія мами – 1000 гривень. Іван Воробйов, Дмитро Панасенко, Спецкор 2+2.
На Київщині розбився видатний футболіст київського «Динамо» та збірної України Андрій Гусін. На автодромі «Чайка» він випробовував власний гоночний мотоцикл. На одному з поворотів Андрій не впорався з керуванням і його просто викинуло з-за керма. Спортсмен помер на місці катастрофи. Андрій Гусін віддав «Динамо» 12 років свого життя. Забивав «Ювентусу» та «Байеру», грав за національну збірну на світовому чемпіонаті у 2006-му. До останнього часу він працював тренером. У нього лишилося троє дітей і дружина, відомий модельєр Христина Гусіна.
Мотоцикли шолом на дорозі, тіло футболіста за відбійником. Таку картину побачили знайомий Андрія Гусіна, не дочекавшись його на фініші. Андрій Гусін виїхав на кільцевий трек траси і на одному з віражів вилетів з сідла. На місці трагедії досі працюють даїшники. Швидка, котра приїхала, лише констатувала факт смерті. Футболіст загинув миттєво.
Потерял управление мотоциклом, ударился в забор, мотоцикл полетел в одну сторону, а Андрей в другую. То, что сейчас произошло, это результат какой-то мгновенной ошибки, рокового нелепого стечения обстоятельств.
Олексій Мочанов каже, що поміж футболістів Гусін один із досвідчених і авторитетних водіїв. Але на мотоцикл він пересів недавно. Ось цей спортивний він купив кілька місяців тому. Це нібито його перший мотоцикл.
Он в любительских гонках участвовал, возможно, как штурман мог принимать участие в каких-то профессиональных. У него был высокий достаточный уровень квалификации в езде на автомобиле.
Спортивний мотоцикл, на якому тренувався Гусін, може розвивати швидкість до 300 кілометрів. Чоловіки, котрі першими прибули на місце трагедії, підозрюють, що шини мотоцикла просто не встигли прогрітися. Метрів за 30, де впав Гусін, його мотоцикл став притиратися до відбійника. На якій швидкості сталася трагедія, все це тепер з'ясовуватимуть слідчі.
Ми будемо з'ясовувати по мотодрому, які чи відповідають технічним вимогам Цей мотодром, чи проходять там відповідні інструктажі перед тим, як виїхати на цей мотодром. Можливо, хтось несе за це відповідальність. Як приїхав сам Андрій на цей мотодром, яким чином він туди потрапив.
Гусін зробив кар'єру футболіста у київському «Динамо», за який зіграв 170 матчів. З 2007 року розпочав тренерську кар'єру. Останнім часом працював асистентом тренера в «Анжі» з Махачкали. Валентина Доброта, Володимир Остапенко, Спецкор 2+,2.
Із Кривого Рогу в зону АТО сьогодні проводжали другий взвод новоствореного батальйону «Кривбас Спецназ». На службу до підрозділу брали лише досвідчених правоохоронців та офіцерів Збройних сил. Охочих було так багато, що командирам довелось навіть влаштувати справжній конкурсний відбір. Щоправда, для 8 цивільних таки зробили виняток. Чоловіки у мирному житті активно займалися бойовими мистецтвами та вправно стріляли.
Вони всі особливі. В батальйоні немає вояків молодших 30 із досвідом служби менше 10 років.
Немножко действующих сотрудников милиции, участников боевых действий, отставные сотрудники милиции, армейцы, добровольцы, парни, которые принимали участие в миротворческих операциях.
Проводи другого взводу у зону АТО, перший вже 2 тижні чергує на блокпостах, по-військовому лаконічні. Більшість вояків зізнаються, наказали рідним залишатися вдома, бо, мовляв, нічого надзвичайного не відбувається. Вони просто їдуть на роботу.
Ну, что я украинец, всего лишь навсего. И это моя родина.
Його дружина не послухалась і проводжати на роботу військового із понад 20-річним стажем прийшла уся велика родина.
Сколько не отговаривали, остался при своих убеждениях. Ну, его выбор. Нам остается только поддерживать.
Я горжусь, потому что он будет защищать нас. Это самое главное.
Військовий вишкіл батальйону тривав 3 місяці. Формували його за ініціативою облдержадміністрації, а споряджали усім миром.
Это Автомайдан, это наша женская сотня, это азербайджанская диаспора, армянская диаспора, Федерация бокса города Кривой Рог.
Благодійники забезпечили усіх бійців двома комплектами форми, термобілизною, медикаментами, спальниками, наметами і захисною амуніцією.
Производство польское, но это натовское. Второй класс защиты, он выдерживает пистолетную пулю, выдерживает осколки. Бронежилеты, третий, четвертый класс идет. Мы их отстреливали, проверяли, пулю не держит.
Транспорт теж подарований. Автобус не новий, але водій каже, цілком надійний.
Я не скажу, что он в отличном состоянии, ну, будем говорить так, в рабочем состоянии. Таких особых претензий к ней нет.
А на цьому уазику можна і в бій. Над ним почаклували місцеві умільці.
Данный автомобиль называется «Золотая карета».
А чого?
Потому что финансирование она потянула вторую стоимость данного автомобиля.
Другий взвод «Кривбас» спецназу охоронятиме блокпости на Донеччині. Більше про свої задачі військові не розповідають. До відправки в зону АТО готуються іще щонайменше два підрозділи, а сам батальйон продовжує формуватися. Вакантними залишаються приблизно 150 місць. Командири кажуть, конкурс на них як у пристойному вузі. По 3-4 охочих на місце. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор, 2+2.
Зниклі безвісти. Імен та прізвищ більшості бійців, які загинули під Іловайськом, і досі не вдалося встановити. Родичі не можуть знайти бодай якусь інформацію про своїх чоловіків, що воюють на Сході, а пошуковці буквально по крихтах збирають дані, за якими можна було би встановити особи загиблих. Уже не перший рік організації б'ються у спробах довести Міністерству оборони необхідність запровадження індивідуальних ідентифікаційних жетонів. Утім, дотепер результатів немає. Тож, не встановивши особу, родини багатьох загиблих не можуть тепер отримати компенсації, а інколи навіть не мають можливості просто поховати своїх чоловіків або синів. Євгенія Цвітанська досліджувала, чи можна вирішити проблему на державному рівні.
Мы в окружении, нас обстреливают.
Свого чоловіка востаннє Юля чула 28 серпня. Він був під Іловайськом. Діти постійно питають, де тато? Захищати країну пішов, не роздумуючи, у лави батальйону «Донбас».
Передавали только по телевизору набор, и он сразу вскочил, собрал вещи и пошел.
Ані в списку полонених, ані серед загиблих чоловіка немає. Полига Володимир, позивний «Череп», із прикмет татуювання, незавершений тризуб, шрам на лівій руці, біла пляма на голові та іменний годинник. Жінка шукає інформацію та готова до будь-якої відповіді.
Неведение – это хуже всего.
Володимир займається розшуковими роботами у зоні АТО. На карті району Іловайська. Там вони підняли багато бійців, втім не ідентифікували ще й половини.
Неизвестных, ну, я думаю, что это половина будет.
Встановлювати особу загиблого доводиться за допомогою опосередкованих предметів – медалей, клаптиків документів, військових квитків. Часто це все забирають мародери.
Приходилось видеть погибших, у которых документы изъяли и изорвали в мелкие клочки.
Ситуацію могли б урятувати ось такі жетони. Це американський взірець.
Из нержавейки пластина, и имя погибшего будет сбережено. Семья его получит социальные выплаты, его имя будет увековечено как защитника Отечества.
Різні варіанти жетонів уже не раз пропонували Міністерство оборони. У відповідь – тиша.
Я не знаю, умышленно это или это головотяпство, но факт тот, что мы сейчас едем поднимать убитых бойцов, и они остаются безвестными. Солдат, пропавший без вести, как бы он ни жив, ни мертв. Семьям ни живых, ни мертвых не назначают пенсии.
Про компенсацію сім'ям загиблих говорили у Мінсоцполітики. Втім, факт загибелі ще треба встановити. Якщо у бійця немає при собі ідентифікаторів, зробити це здебільшого складно.
Законодавчо врегульовано по офіцерам. По солдатам строкової служби на сьогоднішній день Не було цих жетонів.
Замість держави за справу взялись волонтери.
Це для 92-ї 10 штук.
Більше сотні жетонів поїдуть у зону АТО. Їх волонтери замовляють на прохання бійців та рідних. Про всяк випадок.
Вони лежать, їх через 4 дні ніхто не може впізнати, то я думаю, такий кусочок інертного металу, він би допоміг впізнати бійця. Мама б вже не плакала.
Втім, державу пропозиція забезпечити такими всіх бійців АТО не зацікавила.
На рівні держави взагалі не затратно.
Ось так виглядає виробництво жетонів. За 3 години таких Петро встигає зробити 15. Ціна 30 гривень символічна.
Еще
На цю суму чоловік виготовляє більше.
для волонтеров, которые обеспечивают бойцов, это получается существенно дешевле, чем такие же жетоны на рынке. Там бизнес, здесь помощь. Для Минобороны это бы стоило дешевле даже, чем 30 гривен.
Під час Другої світової у кожного вояка вермахту був ось такий жетон. Металевий з пунктиром посередині. Одну частину в разі загибелі направляли у штаб, іншу залишали із бійцем.
В Німеччині такого поняття зниклі безвісті немає. Всі поховані, якщо не поховані, то вони знають, хто не похований.
У Червоної армії в цей час були примітивні капсули із двома бланками всередині.
Ще у 41-му на початку Великої вітчизняної війни у бій солдати йшли з ось такими герметичними капсулами. Всередині містилась повна інформація про бійця, тож його легко було ідентифікувати. Але вже за рік їх скасували.
Це робилось, напевне, щоб приховати ті величезні втрати. На сьогоднішній день ми маємо близько 4 мільйонів зниклих безвісти в Другу світову війну.
Багато записок знаходять порожніми, бо серед бійців була прикмета – не заповниш, лишишся живим. І сьогодні важливість особистих ідентифікаторів бійці до кінця не розуміють.
Я считаю, это не поможет.
Жетон це таке, це так як чоловіка не стало, його розірвало, і жетона так може не бути. Вони ще є, що їх нема.
Їм важко повірити, що це справжня війна, адже ідентифікатор потрібен, коли вмираєш. Втім, кожен вірить, це не про нього.
Пап, вернись поскорее. Перестреляй всех плохих дядек.
Євгенія Цвітанська, Руслан Ярмолюк, Іван Гребенюк, Павло Міснов. Спецкор 2+,2.
Артилерійські навчання. Під Житомиром 300 українських бійців вчаться нині вправно та влучно стріляти з гармат. Призвані до лав Збройних сил у третю хвилю мобілізації, чоловіки з дня на день можуть отримати наказ вирушати на схід. Власне, через це тепер на полігоні, не гаючи час, намагаються відточити майстерність до найменших дрібниць. Командири кажуть, новоспечені артилеристи, які лише місяць тому прийшли в армію, хоч і вчилися за прискореною програмою, цілі вражають дуже непогано. Олена Кузнєцова була на полігоні.
Артилерійська батарея виїжджає на поле бою. На причепах – гаубиці. Щоб розгорнути важку техніку і зайняти вогневі позиції, у хлопців є лише 2 хвилини.
Їхнє бойове завдання – знищити незаконне збройне формування, яке переховується у лісосмузі, а потім швидко переїхати на запасну вогневу позицію і звідти продовжувати стріляти. Що швидше маневрують артилеристи, то менше шансів у ворога вирахувати бойові позиції артилерії та відкрити вогонь у відповідь. Командири кажуть, артилеристи стріляють влучно, а от маневрують не надто швидко.
По точності, може, відмінно, по часу задовільно. Трошки ще хотілося б більше часу позайматися, тобто ще підвищувати навики.
Себе він називає військовим волонтером. Полковник у відставці Іван Лісовий просився на передову, але йому відмовили. Тоді він приїхав на полігон, щоби разом з командирами навчати новобранців артилерійської справи.
Я готов стояти в окопах на передових. Зараз там мій внук, зараз мій там племінник. От. А я буду вдома сидіти.
Іван Лісовий каже, гаубиці дуже важливі в бою. За лічені хвилини вони можуть зірвати наступ бронетанкової групи противника і забезпечити миттєвий штурм неприступних рубежів. Вони маневрені і легкі в управлінні.
70% всіх вогневих завдань по пораженню противника виконують ракетні війська артилерії. Туман, льотчик не вилетить. От. Другі несприятливі умови. Так само артилерія і в туман, і в сніг, і в дощ вона виконує завдання.
У кожної з цих гаубиць є ім'я, за традицією – жіноче.
Дар'я Васильівна.
У мене Алла.
На честь бабушки.
Ну, у мене на честь дівчини.
Віталій і Олег обидва з Вінниччини, але познайомилися тут і одразу стали друзями.
Ми приїхали захистити, поміняти пацанів, які там вже 5 місяців все.
Да. Как бы їм уже там тяжко. І, ну, і ми теж вже как бы рвемося вже туди.
Треба ротацію робити.
Настрої позитивні, всі настроєні по-бойовому, всі ждуть того моменту, коли вже будуть відправлені для виконання бойового завдання.
Наказ про відправлення в зону АТО хлопці чекають з дня на день, але перед тим їм ще потрібно пройти нічні навчання. Олена Кузнєцова, Житомирщина, Спецкор 2+,2.